Вітаємо. Це окрема думка. Єгор Соболєв, голова люстраційного комітету, сьогодні є нашим гостем. Єгоре, вітаю тебе. Доброго дня.
Я не голова люстраційного комітету.
От, власне, я навмисно тебе так назвала, тому що я знаю, що ти попросив нашого редактора не писати, що ти голова люстраційного комітету. Чому?
Я замучився пояснювати журналістам, які мають бути професіоналами з точки зору подання інформації, що це неправда.
Так.
Люстраційного комітету немає. Після проголошення на Майдані, що ми створимо люстраційний комітет, і після запису першим законом в своїй програмі, який має прийняти новий уряд, закон про люстрацію, так от після цих двох дій правляча коаліція більше нічого не зробила. І я не є державним службовцем. Всі три пропозиції, як створити офіційно люстраційний комітет, які ми подали одразу після Майдану в уряд, там в уряді і залишилися пропозиціями. І всі наші зусилля, які ми робимо, щоб очистити цю державу, вони робляться виключно на волонтерських засадах, як громадські активісти. Я зараз маю пропозиції від багатьох однодумців, що давайте утворимо громадську організацію, громадський люстраційний комітет. І тоді, можливо, я буду обраним і головою цієї організації. Але зараз немає такого органу, на жаль, і робота з очищення держави цією коаліцією фактично заблокована.
А хто конкретно? От можеш пояснити, які пропозиції ви давали, щоб стати інституцією, так? І хто ці рішення блокував? От хто? Хто це вони?
Уряд на чолі з прем'єр-міністром Арсеном Яценюком. Як я сказав, він написав в своїй програмі першим закон про люстрацію, і все. Я з моменту Майдану прем'єр-міністра не бачив жодного разу. Я зустрічався і мав окрему співпрацю з міністром юстиції Павлом Петренком і з міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим.
казав нам про це.
А вони обидва, зокрема, погодилися на головну рекомендацію люстраційного комітету підбирати нових людей через відкриті конкурси. Це той механізм, який дозволить з одного боку хороших людей з суспільства взяти в управління державою, а з іншого боку не пропустити жуликів, які зараз всі за Майдан, всі перефарбувалися і пруть в нові органи влади. Аваков і Петренко частково дослухалися до цих пропозицій, тому ми з ними співпрацюємо в організації таких конкурсів. А більше ніякої допомоги від уряду і ніякої співпраці в мене нема. Ще я мушу визнати, він все одно вже йде з посади, що ВО президента Олександр Турчинов проявляв готовність співпрацювати. Ми зустрічалися з ним, обговорювали закон про люстрацію. Правда, це була єдина і остання зустріч. Плюс, за що я вдячний Турчинову, він протиснув як спікер Верховної Ради закон, який почав люстрацію судів.
Протиснув, так. Про відновлення довіри до судової влади, це називався цей закон. Так, оце той, що
Ну, це не лише слова. Насправді закон не міг відновити довіру до судової влади, бо судової влади немає. Є жулики в мантіях.
ми про це ще поговоримо. Єгор, ми про це ще поговоримо. Давай зараз з'ясуємо. От ти сказав про те, що ви можете стати громадською організацією. От громадська організація, так, і державний інститут, так, з бюджетом, штатом і так далі. Яка різниця в ефективності і у впливі, так? Якби ви були державною інституцією, що би це, які би вам повноваження давали? Якщо ви громадська організація, так, то які у вас є можливості?
Громадською організацією ми вже і так є.
Угу.
Просто частина друзів мене просять і зареєструватися. В цьому є тільки один сенс. Ми можемо легально збирати, витрачати і звітувати про витрачені гроші. Бо основна біда в тому, що я з моменту Майдану працюю як громадський активіст, тобто ніде не отримую зарплату і гірше того, я не можу її отримувати. Якщо я раніше мав як громадський активіст ініціативи «Воля» якусь підтримку від підприємців, від людей, що співчували, то зараз як людина, що проголошена очолити люстраційний комітет, який не створений, я потрапив в дурну ситуацію.
Угу.
Гроші мені держава не дає, бо немає люстраційного комітету. Але від підприємців, як раніше, від навіть добрих людей, які кажуть, ми хочемо тобі допомогти, я теж не можу брати гроші, бо тоді всі скажуть, так он він фінансується групою людей.
Так. Логічно, так.
І я в результаті зараз волонтер, що найбільше розстроює мою тещу. І, чесно кажучи, це така ризикована ситуація. Якщо говорити про... Я реально заліз в борги до своїх друзів, і мені це зовсім вже не подобається. Тому, можливо, ми зареєструємося як громадська організація, щоб мати можливість від суспільства збирати гроші на нашу діяльність і перед суспільством звітувати. Що стосується, що було б, якби ми були офіційним органом, ну, я скажу, ми як громадяни, як активісти зробили дуже багато. Ми пролобіювали разом з іншими експертами, активістами, небайдужими громадянами цей закон, який звільнив усіх керівників усіх судів. А ми змусили частково органи влади почати відкриті кадрові конкурси. Навіть те, що зараз начальники міліції підбираються по-новому, це вже величезна революція для самого МВС.
Ми про це ще поговоримо.
Якби в нас ще були повноваження, я думаю, що ми після Майдану могли би зробити дуже багато. Ідея, яку я маю Як мрію і як мету, нам насправді треба по-новому набрати всю державу. От нам треба організувати один великий відкритий конкурс і по-новому набрати всі суди. Далі прокуратуру, далі СБУ, далі міліцію, далі міністерство і державні адміністрації. Тому що цих посадовців гнилих, корупційних, неефективних так багато, що звільняти їх, звільняти, звільняти, можна витратити все життя і все одно всіх не звільнити. Треба просто набрати нових через відкритий конкурс, а цим сказати: дякую, ви нам не підходите.
Скажи, будь ласка, а те, що уряд не сприяв вам, ну не сприяв і не допомагав, не було співпраці, це ти сприймаєш це як саботаж, чи це просто от байдужість до питання люстрації, що їм якось не до того може було? Чи це свідомий саботаж?
Давайте будемо чесними. Цей уряд в більшості своєї, в цілому, не є урядом Майдану. І мені, чесно кажучи, соромно часто в дискусіях з людьми з антимайдану, з людей, які не розуміють наш, коли вони кажуть, так от кого ви привели до влади? Я розумію, що не тих. І я всім кажу, ну це не наші урядовці, в нас просто інших не було. Ваш Янукович втік, а більше нікого не було. Це запитання до нас як до виборців, звісно. Але будемо відвертими, ну слухайте, якщо досі в країні працюють судді, які дозволяли людей кидати за грати. Якщо голова парламентського комітету з правосуддя на третій місяць після Майдану називається Сергій Ківалов, при тому, що в парламенті формально є коаліція, яка якби прийшла до влади в результаті Майдану. Про що тут можна говорити? Якщо Андрій Клюєв, голова, кривавий голова, закривавлений адміністрації президента Януковича, досі отримує гроші з бюджету через свої безсовісні пільгові тарифи на так звану сонячну енергію, про що можна говорити? Зараз при владі уряд, який фактично є урядом схем, урядом олігархів, урядом компромісу з попереднім мародерським режимом. Да, він не такий безсовісний, він, можливо, не готовий до такої масштабної корупції. Я сподіваюся, він не готовий стріляти в людей, але це точно не демократичний, ефективний уряд, який почне очищення держави.
Єгор Соболєв, громадський активіст, який уповноважений Майданом проводити люстрацію, є гостем окремої думки. Повернемося за кілька хвилин до розмови з ним.
Громадський активіст Єгор Соболєв є гостем «Окремої думки». Ми говоримо про те, чому так тяжко проводити люстрацію. Здавалось би, це була перша вимога Майдану. І зараз ми не бачимо політичної волі в людей, які керують країною, власне, цю люстрацію проводити. Єгоре, от ти сказав про те, що треба змінити всіх. Суддів, чиновників державних, так, керівництво міліції.
Не зовсім. Не змінити всіх, а набрати наново. Частково є в кожному органі влади і в судах навіть професіонали, яких при наборі наново треба розглянути, сказати: так, ви не причетні до корупції, так, у вас є досвід, ми вас залишаємо. Але таких дуже мало.
Це фантастичний сценарій, це фантастика, от те, про що...
Тому більшість треба нових людей. Ні, саме таку люстрацію зробила Чехія. Я всім навожу цей приклад. Нам його подарували чеські колеги. Оксамитова революція — листопад. Грудень Вацлав Гавел стає президентом, січень вже розформована чеська спецслужба і набирається по-новому. Це дуже важливий до нас приклад, тому що, як на мене, наші проблеми на Донбасі, як і в Криму, пов'язані з тим, що ми досі не знаємо, якої держави є наша спецслужба, наша формальна. Що в нас там так багато перевертнів, непрофесіоналів, а це часто з'єднується, зрадників, що ми не можемо дати раду своїм проблемам. Ми навіть не можемо ці проблеми відверто визнати і проаналізувати. А то це величезна брехня, неправда, нерозуміння з самого першого дня. Від того, коли вона реально не велася, і ніхто не казав чесно, що в нас не виконуються накази, в нас немає таких частин, в нас абсолютно бездарні керівники Генерального штабу, всі без виключення. До сьогоднішнього дня, коли далі нема розвідки, коли далі нема координації, коли далі немає ефективного керівництва. Якби в нас була спецслужба, а далі ми продовжуємо міліція, а далі ми продовжуємо уряд, то він би все це сказав правдиво громадянам з самого першого дня і пішов би шляхом люстрації, який би ми пропонуємо. Якби ми розпустили СБУ і набрали би наново нову зараз, ми би вже мали величезну кількість патріотів, які би реально вболівали за безпеку цієї держави. Повторюся, я не говорю, що всіх СБшників треба вигнати. Там якраз є патріоти. Але вони настільки вміло маніпульовані, закриті, заблоковані не патріотами, корупціонерами і зрадниками, що в результаті ми не можемо ефективно виграти на жодному з державних фронтів. Або економіка та сама. Слухайте, ну вся антикризова роль Арсена Яценюка полягає в тому, щоб взяти кредити і платити побільше податків. Схеми, які дозволяють заробляти олігархам, не закриті.
Рішення, які дозволяють детінізувати економіку і зробити потужний стрибок бізнесу, а це насамперед податкові реформи, не приймаються. Болючі, але страшенно важливі рішення зі зменшення соціальних пільг, величезної системи навантаження дармоїдів, да, на бюджет далі зберігаються. Так в чому тоді робота? В чому тоді реалізація цілей Майдану?
Тобто, дивися, оці розмови, коли кажуть, ну, ми не можемо звинувачувати Авакова чи Наливайченка у саботажі силовиків на місцях, тому що вони просто така кількість саботажників і зрадників, що вони нічого не можуть зробити, нема людей. Тобто ти кажеш, що це можна було зробити,
Тільки єдиний шлях. Я приведу приклад.
поміняти цих людей, але...
Якщо в мене, я як міністр внутрішніх справ, в мене 15 тисяч міліціонерів в Донецькій області не працюють.
Так.
От реально не працюють. Вони в кращому випадку займають нейтралітет, а в гіршому випадку вони є сепаратистами. Вони перевдягаються, а інколи і не перевдягаються. Я маю відомості, як донецька міліція роззброювала чернігівських міліціонерів і передавала цю зброю терористам. Це потім було представлено як успішна операція цих сепаратистів. Так ось, якщо це відбувається, що я маю сказати? Мовчати і робити вигляд, що все добре, ну давайте ви побільше йдіть добровольцями і вмирайте за цю країну?
Добре, а чого вони мовчать? Який сенс їм мовчати?
Треба було чесно сказати, в нас немає донецької міліції, вона мені не підконтрольна.
Так, але вони мовчали, але чому?
Пожидаєв, який очолював, який прийшов зі структури Ріната Ахметова, є неефективним.
Угу.
Він ще 2 місяці тому здався сепаратистам. Він 3 місяці тому не зміг стабілізувати ситуацію. Я маю його звільнити. Ні, Пожидаєв залишається на посаді. Ні, донецька міліція залишається донецькою міліцією. Ми фактично, працюючи не на цю державу, да, ми фактично зараз продовжуємо платити податки і фінансувати всю діяльність, і давати повноваження прослуховувати, збирати дані, віддавати накази сепаратистам, які діють в формі донецької міліції. То скажіть мені, який я міністр внутрішніх справ, який замість того, щоб це визнавати і вирішувати, продовжує третій місяць це покривати?
Угу. Яка причина цього, на твою думку? Для чого йому це?
Це для мене величезна загадка. Я насправді під час Майдану зблизька побачив всю нинішню правлячу коаліцію. І я не скажу, що там немає ефективних менеджерів, що там немає людей, здатних приймати рішення. Вони там є. Чому вони цього не роблять? Я думаю, дві причини. Перша, вони дуже сильно зав'язані на схемах і на бізнесах, в тому числі з представниками режиму, який ми вигнали. Реально зав'язані, залишаються партнерами. І друге, в них не вистачає рішучості, мотивації ламати ці схеми, ламати ці бізнеси назавжди.
Це ж питання життя і смерті країни.
А для них насправді це питання величезних заробітків.
Єгор Соболєв, громадський активіст, який з кількома однодумцями пробує проводити люстрацію в Україні, є гостем окремої думки. Ми повернемося до розмови з ним за кілька хвилин. Будь ласка, будьте з нами. Єгор Соболєв, громадський активіст, є гостем окремої думки. Ми говоримо про люстрацію, про те, чому так тяжко вона проводиться. Єгоре, вчора Каха Бендукідзе, грузинський реформатор, давав інтерв'ю, і він сказав, що Україна перебуває в такому катастрофічному стані, що якщо зараз не почати проводити реформи, Україна просто зникне як держава. І ми говоримо про те, що люди, які цю країну очолюють, принаймні ті люди, які є в уряді, так, вони це бачать і вони далі не можуть прийняти рішення якісь по тому, щоб очистити систему міліції, так, чи судів, чи прийняти якісь...
Чи прокуратури.
Чи прокуратури. Головний прокурор приймає від Ківалова, генеральний прокурор приймає від Ківалова якусь медальку в Одеській академії. Тобто, як таке може...
І Ківалов далі рулить суддями. Більше того, Ківалов зараз перейшов в контрнаступ.
Як таке може бути?
Оцей закон, який нам вдалося провести через парламент, він звільнив усе керівництво судів і головні органи, які наглядають, мають наглядати за суддями. Це Вища рада юстиції і Вища кваліфікаційна комісія суддів. І ми докладали величезну кількість зусиль, щоб нові люди в цих органах з'явилися професійні, принципові, такі, що реально будуть підбирати суддів. Так що робить Ківалов? Він через підконтрольних собі суддів скасовує рішення про призначення нових членів Вищої ради юстиції і Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Останнє таке рішення було буквально позавчора в Києві, в адміністративному Київському суді. І для цих це прийнятно. Я не розумію, де генеральний прокурор. Я, чесно кажучи, не розумію, де міністр юстиції. Я не розумію, де голова Державної судової адміністрації. Їх це влаштовує. Чому проти цього борються тільки аптекар Карло Волох, юристи там Тетяна Козаченко, Олександр Білоус і інші хороші правники, і громадські активісти на кшталт Єгора Соболєва? Я не розумію, чому ми тільки цьому протистоїмо.
Дивіться, ви добивалися і добилися того, ти вже казав про це, що проводити відкриті кадрові конкурси з підбору начальників міліції. Так?
Так.
В деяких областях це вдалося, так?
Так.
Потім це зупинилося, так?
Так.
І тепер ніби воно знову відновилося. Так? Які люди приходять до влади, от до міліцейської влади в регіонах? Там хтось...
Ми вибираємо кращих з гірших.
Якась є ротація?
Сама система відкритих конкурсів є величезною революцією для МВС. От те, що ми зараз добилися, що міністерство оголошує прийом заявок від усіх. Те, що всі заявки від кандидатів оприлюднюються і суспільство має можливість обговорити, заблокувати поганих претендентів, це є величезною революцією. Я вже бачив, які правильні настрої формуються у місцевих громад, які кажуть, так ми маємо підбирати собі начальника міліції. Це є дуже добре. Але цього мало, тому що окрім бажання людей, потрібно і бажання зверху підбирати сильних міліціонерів. Я з самого початку, коли ми обговорювали ці кадрові конкурси, я запропонував міністерству брати людей не з міліції. Скасувати вимогу про чотирирічний досвід керівництва в органах внутрішніх справ, яких зараз є в цьому конкурсі. Вони сказали, та ні, система буде не керована, ми на таке піти не можемо. І в результаті ми обираємо офіцерів, які так само є корупціонерами, які так само помічені в схемах. Може, вони просто менш нахабні, менш безсовісні, ніж ті, кого вони замінюють, і це є добре. А може, вони навіть в чомусь є кращими менеджерами, таке проявляється в частині областей, але це не приведе до очищення міліції. Ми про це з Юрієм Бутусовим, це інший член кадрової комісії МВС, ми буквально позавчора сказали Авакову разом з усіма заступниками. От завершилася комісія, ми сказали, ну ми підібрали двох начальників міліції на Хмельниччину і на Буковину. І вони обидва, на нашу думку, є корупціонерами. Причому це справді краще з гірших, найбільш оптимальні кандидати серед всіх, що брали участь в конкурсі. Саме через те, що ви не готові до приходу нових людей. А потім, не дай Боже, на Буковині почнеться сепаратизм румунський, або, не дай Боже, щось на Хмельниччині буде влаштовано. Так от ці міліціонери, вони вас не захистять, вони не зможуть бути справжніми керівниками міліції областей. Ну, Аваков на нас дивиться і далі продовжує таку політику.
Ігор, ну от з того, що ти говориш, я бачу, що є, ну, повне несприйняття, той саботаж з боку влади от люстраційного цього процесу. Якщо так буде йти далі, так, то на громадській ініціативі, так, от на зусиллях Таких як ти, і ще кількох людей, які тобі допомагають. Взагалі, це реальна задача провести люстрацію?
Ще як реально. Наше зараз завдання переконати суспільство в двох речах. Перше, як я сказав, що люстрація справжня, ефективна, гарна для України, це означає набір наново через відкриті конкурси всіх органів влади. Нам, боронь Боже, не можна йти польським шляхом, що давайте визначимо якусь групу людей неприйнятною для влади і будемо там забирати по одному. Ми на це витратимо десятиліття, як, до речі, поляки, які досі продовжують антикомуністичну люстрацію, і все одно не доб'ємося гарного результату. У нас настільки прогнила держава, що вона не піддається хірургічним операціям. Там треба наново все робити. І друга думка, яку ми обов'язково маємо донести до суспільства, що треба обрати до влади, привести до влади ті політичні сили, які справді захочуть очищення держави. Тому що коли ви голосуєте в Київраду за Віталія Кличка, а на президента за Петра Порошенка, то це очевидно, що це не ті люди, які своєю поведінкою, своїми зв'язками, своїми навіть гаслами показують, що вони зроблять очищення держави. Я розумію, що мені багато виборців скажуть, так, а за кого голосувати? І тут ми приходимо до найголовнішої, як на мене, зараз думки: час гідним громадянам йти у владу.
Ну, ось Демократичний альянс пішов у владу.
Час
І що? І кияни не проголосували.
І дуже правильні.
3% навіть, ну, трішки, зараз у них, до речі, забирають перемогу цю, але десь в межах 3%.
І дуже правильні хлопці. Я за ними 2 роки вже слідкую, дружу, по можливості допомагаю, хоча не в усьому погоджуюся.
Дуже правильно.
Але от вони діти, які показують правильний приклад.
30 секунд лишається.
Вони борються за владу. Я нещодавно зустрічався з самообороною західних областей і кажу, якого біса ви мені розповідаєте про зловживання, а самі не претендуєте на те, щоб стати начальником суду, або прокурором, або керівником міліції.
Так, брати відповідальність.
Чому? Хто замість вас буде кращими, якщо ви вже себе проявили як сильні організатори, як справжні патріоти, як люди, яким потрібні не гроші, а ефективна Україна?
Єгоре, на жаль, немає часу вже далі продовжити розмови. Дякую, що був гостем «Окремої думки», і дякую, що ти є.
Дякую за розмову.
Єгор Соболєв, громадський активіст, був гостем «Окремої думки». Дякую, що лишаєтесь з нами.
Дякую тобі. Класно поговорили.